По халявній ціні менше вісім тисяч доларів продається Audi A три, один і два бензиновий двигун, дві тисячі тринадцятий рік, і відповідно ми виїжджали на огляд такої тачки. Але попередньо наш підписник вирішив скористатися сервісом Car Vertical. До речі, з промокодом drive п'ятсот ви отримаєте двадцятивідсоткову знижку, так що користуйтесь. Отже, переходимо по історії по авто, і відповідно ми думали в першу чергу, що будуть нюанси з пробігом. Адже сто дев'яносто чотири тисячі, в принципі, дванадцять років машині, як правило, крутять такі тачки, і думали, що там пробіг буде на сто тисяч більше. Але історія була зовсім інша. В першу чергу получили, що пробіг норм, а є ДТПшка. І як ви бачите зараз на відео, на фото, що авто получало досить серйозно по морді, стрільнули подушки, ну і відповідно це вже авто не без Д Т П, не в ідеальному стані і без ідеального обслуговування. Ну, може, в принципі, обслуговування ідеальне і було. Але ось така от історія, і відповідно халявна ціна, але халяви не буває за такі гроші. Ось така от, друзі, історія.